Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні роздумував і розмірковував над своїм життям, і розмірковував над деякими речами, читаючи Слово Боже. І хочу цим поділитися. Я розмірковував сьогодні, що мене наповнює, і подумав про те, що неможливо потонути, стоячи на березі. Коли я про це розмірковував, то важливо зважити, що коли людина тоне, вона наповнюється водою. Тобто вона повинна зайти в цю річку чи в море, де трапляється щось таке, що вона занурюється і тоне. І це інколи призводить до фатального результату. Кисень – це те, що потребує кожна людина, щоб жити. І ще раз хочу нагадати, що наше наповнення, воно вирішує нашу долю у взаєминах з Господом. Що означає для мене потонути у Христі? Перестати дихати киснем цього світу, киснем егоїзму, плоті, щоби почати дихати духом і жити ним. Мені дуже до вподоби хрещення, коли люди приймають хрещення, це дуже гарно показує деякі речі. Це не просто занурення під воду, це дуже гарний символ. Ось я помираю для себе, для своєї сутності, для цього світу. І коли людина виходить з води, вона каже: я воскресаю, щоб жити не для себе, для Христа, щоб дихати ним, рухатись ним, служити йому, щоб приносити плід в ньому. І я ще роздумав про те, що майже у всього, що живе у воді, воно має такі зябри, щоб там жити. І я подумав, чи маю я духовні зябри, щоб повністю зануритися у Христа, щоб жити ним, з ним і для нього. І це дуже важливо. Коли ми розуміємо, що людина по плоті, для неї це надприродно жити так, як живе людина, яка живе в Господі. Для неї це щось незрозуміле і не є природнім. Так само, якщо витягнути рибу з води, з її з її такого середовища існування на поверхність, це предрікає на швидку смерть. Вона дихає і живе ще трохи, а тоді вона бистро гине. Жити у Христі – це жити у ріці Святого Духу, бути зануреним в Нього, в Його Слово, в Його керівництво і в Його волю. І тільки це дає вода Духу, бо тільки там є життя. Роздумуючи про це, я згадав один із текстів Святого Письма і декілька думок, які прийшли мені, коли я читав, бо я це все звіряв і змірював, як то для мене воно виглядає, і я розмірковував над цим. Це 47-й розділ пророка Єзекіїля, і тут він говорить деякі речі і з першого віршика. Провідник знову провів мене до входу в храм. Тут я побачив, як із-під порогу храма тече на схід вода, адже храм своїм фасадом був звернений у схід напрямку, вода витікала з правого боку храму південніше жертвенника. Він вивів мене північною брамою і повів мене обхідною дорогою до зовнішньої брами, що в східному напрямку. І ось вода виприскує із правого боку брами. Пішов той муж на схід, тримаючи в руці міцний шнур. Він відміряв 1000 локтів і перевів мене через воду, води було по кісточку. Тоді відміряв ще 1000 і знову перевів мене через воду, вода сягала до колін. Відміряв ще 1000 і перевів мене, вода вже сягала до поясу. Він знову відміряв 1000, і цей потік я вже не міг перейти. Вода була глибокою, що потрібно було плисти, потік став непрохідним. І я поміркував ось про дещо, що по мірі моєї віри і по вірі мого духовного зростання ми рухаємося до глибини пізнання Христа і до глибини у Христі Ісусі, щоби пізнавати Його силу, силу Його страждань, Його воскресіння, Його воскресіння і життя в нас і через нас. Тому питання, я ще йду, чи я вже пливу у цій ріці Духа? Знаєте, це дуже важливо. Коли я звертаю свою увагу, то тут от 7-8 віршик наступне, а коли повернувся назад, то побачив по обох берегах ріки дуже багато дерев.
І він сказав мені, ці води течуть у напрямку східної округи краю і спускаються на рівнину і потрапляють у море. Коли вони увійдуть у брудне море, вода стане здоровою. І я порозмірковував над тим, що коли ріка Божого Духа і моє занурення досягає того, що я пливу, то ця ріка Духа, вона море мого життя, мого плотського життя. Що вона робить? Вона робить його здоровим. І вода ця здорова. І це дуже важливо. Він оздоровлює, він зцілює, він зміцнює і наповнює життям море мого життя. Далі, коли ми читаємо, то він каже: і куди лише цей потік потече, там кожне живе створіння, що існує, намножується. Тож буде там дуже багато риби, адже щойно ця вода туди досягне, все стане здоровим і оживе. Куди тільки прийде цей потік, усе оживе. І це дуже важливо зрозуміти. Станеться так, що на обох берегах стоятимуть рибалки від Ен-Геді і аж до Ен-Егламаїму. Будуть місця для сушіння сітей, різноманіття його риби буде таке велике, і її буде так багато, як у великому морі. Але його мочарі і його озерця не будуть оздоровлені, вони таки і залишаться, щоби звідти добувати сіль. Біля потоку на обох його берегах будуть рости різноманітні фрукти, фруктові дерева. Їхнє листя не в'янитиме, а їхні плоди не переведуться, бо щомісяця дозрівають нові, адже їх буде зрошувати вода, що виходить із святилища. Плоди дерев будуть на їжу, а їхнє листя на оздоровлення. Ось, і дуже я розмірковував про те, що чим більше я занурююсь у ріку Святого Духа, чим більше я пірнаю і живу в ньому, то оці духовні зябри, вони допомагають, щоб моє життя, воно було оздоровленням. Що діє, що трапляється, коли я живу в Ісусі? Я починаю приносити плід, і це плід не разовий, не тільки плід покаяння, коли я тільки прийшов і покаявся. Він каже, що ці всі дерева, вони будуть приносити без перестанку той плід, а листя буде на оздоровлення. Це важливо. І я думаю, що плід життя, це занурення у Святий Дух, це плоди дерев на їжу, листя, на оздоровлення. І це те, що казав Господь. І тому я розмірковував сьогодні, що наскільки я занурююсь в нього, чи так, як іду ще тільки по кісточку, чи я вже до пояса, чи я вже там, де треба плисти, і там вже не треба йти, чи я, Господи, занурився в Тебе настільки, щоби всеціло жити, дихати, працювати, приносити плід в Тобі і для Тебе, бо без Тебе нічого не буває. І він тут, коли я читаю, Єзекіїля говорить, що оце все брудне море мого життя, воно стане чистим, воно буде приємним. І знаєте, це коли люди їдуть десь відпочивати, вони заздалегідь, вони хочуть зрозуміти, чи це чистий берег, чи то чиста вода там, чи чисте те море, щоб приїхати і мати насолоду. І це важливо. Ми маємо насолоду духа, життя в духі, коли ми занурені в Ісуса, коли ми наповнені їм і живемо їм і для Нього. І згадаємо те, що казав Ісус, коли ми читаємо. Останній час Бог часто туди повертає мої глаза, повертає моє серце і повертає мій розум, щоб я над цим розмірковував. Це 15 розділ Івана 4 віршика. «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка всохне, її збирають, кидають у вогонь, і вони згорають». Перебувати в ньому. Наскільки це важливо? Наскільки дійсно я розумію, що якщо в мене немає оцих духовних зябр життя, або якщо я жив в духі, я плавав, і я тонув у Христі, а потім хвилями життя викинуло десь, я не можу довго жити, щоб не бути в цій природній обстановці життя, як та риба, якщо її викинути, вона швидко гине. Чи я наповнююсь їм, чи я продовжую занурюватися все глибше і глибше. Я собі задавав питання, чи я така поверхностна рибка, яка зверху десь, чи я вже та рибка, яка десь глибоко і в глибині, бо там чисто, і там є чиста їжа і все таке. Ось тому важливо зважити. Господь каже, що тільки в ньому я можу жити, я можу перебувати. Мій духовна людина, вона може насичуватись, вона може приносити плід. І це Ще і ще раз нагадує мені, знаєте, чи є Христос моїм <clears throat> природним середовищем, чи це щось надприродне, чи це трапляється тільки десь раз чи два в неділю, і тоді хвилі життя мене вибрасують, опять викидають десь на берег, і я починаю гинути. Чи я живу, чи я як та оця рибка, що на березі, що скоро загине. Знаєте, я сьогодні про це розмірковував. Я ще і ще раз хочу сказати, що дуже важливо бути в цій ріці Духа. Дуже важливо занурюватися все глибше і глибше в Господа Ісуса Христа, щоби пізнавати Його, щоби керуватися Духом Його, щоби приносити плоди Духа, а не плоди плоті. Сам по собі я того не можу чинити. Дуже важливо, що Господь каже, що Він наділяє своєю силою, силою Святого Духу. Але дуже важливо, чи я скоряюсь для того, щоб дійсно, так як там Єзекіїль казав, що відмірів і провів туди, відмірів і провів ще на тисячу, на якої тисячі кроків я вже є. Чи я пливу в Ісусі, чи я занурююсь в Нього. Знаєте, і ще і ще раз наше благання сьогодні, Господи, щоб якнайбільше Твій поток Духу, він попадав у море нашого життя, щоб це море життя робилося живим і здоровим, щоб там завжди було життя, щоб дерево нашого життя на кроні мало не тільки листя, а мало плід, який би давав життя, який би показував, що дійсно Ісус Христос в нас. Знаєте, Павло казав це, хіба ви не знаєте, що Ісус Христос в вас, що ви є Його дім? Але там дуже важливо, він підкреслює, щоб наша надія, наша віра, вона не занепала, щоб ми рухалися в цьому, в Ісусі Христі. Ось, такі думки сьогодні були на роздум в цей день, і я гадаю, що Господь ще і ще раз нагадує. Він нагадує, що Його поток завжди повний води. Ось, і якщо я маю якусь засуху життя, це не тому, що поток Духу Святого він скоротився чи він там пересіх. Ні, це я десь виходжу з цієї води, це я десь крокую, десь мандрую там, де його нема. Але він насичує, він каже: Господь, прийдіть до мене, всі. І тому сьогодні наш рух в духі до Господа, наше бажання зануритися в ньому, Знаєте, сьогодні таке спекотливе літо, і все таке, і всі люди, вони десь мандрують десь до води, хто до ставочка, хто до річечки, хто до моря, хто до океану. Чому? Бо там свіжість і там приємно. Тому для нашої духовної людини дуже важливо зважити, щоб бути у воді, біля води, в цій воді, воді духа, щоб бути наповненою їм. Це те, що оздоровлює, дає силу і дає життя в Богові. Там, де наші духовні зябри не пересихають, там, де ми можемо вільно дихати духом, рухатись духом і плодоносити. Амінь. І давайте ми помолимося. Отче Боже наш, Ти сьогодні нагадував про Твою щедрість. Ти казав, що Ти не мірою даєш духу всякому, хто тебе про це запитує. Господи, і тому ми сьогодні благаємо. Допоможи нам рухатися у цій річці Духа Святого, річці життя. Ми сьогодні благаємо, щоб наше серце, воно було наповнене Духом. Тому що кожного разу, коли ця ріка Духу приходить в море нашого життя, воно стає здоровим, цей поток оздоровлює нас, і воно робить так, що дерево нашого життя, воно має пишне зелене листя, не в'яле, не жовте. Воно приносить те, що ми можемо завжди мати плід в Тобі, Господи. Ми дуже дякуємо Тобі, Господи, що Ти народив нас згори, що Ти, Господи, навчив нас, Господи, рухатися цією рікою Духа. І тому допоможи нам рухатись від віри в віру, від пізнання до пізнання, щоби йти в цьому потоці Духа, від цих щиколоток, коліна, до пояса, щоб аж були посередині цієї ріки, щоб ми могли плисти, а не шагати ногами плоті і нашої плотського такого признання або поняття життя. Господи, допоможи нам в цьому. Ми тільки на Тебе покладаємося, а молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І ми сьогодні рухаємося. Ми рухаємося до Божої води, яка дає життя, яка оздоровлює кожного, хто пірнає, хто має глибину в Господі Ісусі. Хай Господь благословить і захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, ваших онуків, ваші церкви. Там, де ви є, нехай буде Божий покров і захист. Будьте благословенними в цьому дні в ім'я Ісуса Христа та до Його слави.